Вітаю всіх, 17 травня, сьогодні субота. Давайте зроблю розклад, який буде називатися «Що далі?». Стамбул закінчився, а наступні перемовини в червні. Ну, тобто літо. Ну, що вам сказати? Ці перемовини, вони не принесли результату, окрім обміну. В принципі, нічого дивного. Якщо не буде втручання США та наших союзників разом на Росію, то діла не буде. Ну, взагалі не буде діла. Ну, давайте по питанням. Що далі? Стамбульські перемовини закінчилися, всі роз'їхалися. Що далі? Що далі? Що далі? Стамбульські перемовини закінчились. І тепер що буде далі? Паж жезлів. Намітки чогось нового. Колесо фортуни, Вищий суд, мир, підготовка до наступної зустрічі, пов'язаної з миром. Плани. 10 кубків. Знов робота, трійка пентаклі, плани, зустрітися, делегації стосовно миру. Ось а, ні, подождіть, це не Зеленський, це король мечів. Військові, боротьба за правосуддя. Військові, боротьба за правосуддя. Ну, це мається на увазі наші військові, боротьба далі за правосуддя. Плани <clears throat> в очікуванні. Чекають якихось домовленостей. Ті, що в минулому були на пасиві. Інформація, якась дорога, зустріч. Ой, ще зустріч. Скоро ми почуємо інформацію, що буде намічатись якась зустріч. Зустріч когось з кимось. Або скоро почуємо, що скажуть чітку дату наступних перемовин. Бо дві карти дороги і сонце. Дорога до сонця. 10 пентаклів. Двійка мечів. Агресія. Це Україна. <clears throat> Що далі? Диявол, страх і захист. Диявол, страх і захист. І що це пов'язано? Пов'язано з грошима. Диявол буде... Наступні кроки, що далі? Диявол, страх, в очікуванні, захист і 9 пентаклів. Великі гроші. 7 кубків, ілюзія. Маніпуляції, гра. О, Трамп. Маніпуляція, гра Трампа. Зараз вихід Трампа.
Зараз вихід Трампа повинен бути. Якщо не буде виходу Трампа, то все не дуже. Я думаю, що вихід Трампа буде. Так, давайте. Тиск з боку США на РФ буде? Вихід Трампа в світ, чи буде тиск з боку США на Росію після стамбульських перемовин? Чи буде тиск з боку США на Росію після стамбульських перемовин? Так, ну королева Пентаклі — це може бути Україна, також це гроші. Маг, маніпуляція грошима, маніпуляція Україною і король жезлів. Ну, я думаю, що це Україна, це Росія і посередині маг, маніпулятор Трамп. Мир, схиляти до миру. Не, схиляти до миру він буде обидві сторони. Чим буде схиляти? Грошима. Чим ще буде схиляти? Якоюсь зустріччю. Зустріч, бачите, падає під королем жезлів. Це у нас Росія. Він хоче зустрітися. Трамп з Путіним, щоб змінити ситуацію. Великі гроші, сонце, інформація, хитрість. Знов гроші. І знов гроші. Бо гроші на пасив підуть. Бачите, гроші, гроші і карта пасиву. Луна, смерть, ваш дім, Ієрофант, сила. Ще Ієрофант повинен прикласти якусь силу теж до цього. Я думаю, що зустрінеться Путін з Трампом, а потім буде зустріч Путіна з Зеленським. І чомусь мені здається, на цю зустріч повинен вплинути Папа Римський. Ось так воно мені йде чогось. Так, побачили. Тиск повинен бути з боку Трампа. Повинен бути. Але він, граючись, це робить граючись. Так, ну давайте спитаємо. Наступні кроки Росії по відношенню до України після стамбульських перемовин. Які будуть наступні кроки Росії після стамбульських перемовин? Які будуть наступні кроки Росії після стамбульських перемовин? Відлюдник. Що за відлюдник? Їхнє бажання більше окупувати. Але сразу падає зв'язані руки. Паж Пентаклі. Вони хочуть більше окупувати, паж Пентаклі, територій. Я думаю, що в першу чергу це Донеччина, Донецька область. Зірка. Плани. Військові плани на майбутнє. В них плани просто наполеоновські: йти вперед, захоплювати все, що на їхньому шляху.
Да, ось плани. Колісниця, плани, колісниця і 10 пентаклів. Ну, дивіться, плани Росії. Плани, колісниця, наступ, 10 пентаклів. Чим більше, тим краще. Змінити кордони, зробити побольніше, захопити більше. Башня, обстріли, повторення того, що було. Удари, перемога, переможні удари, які змінять ситуацію. Нічого нового. І наступи військовим буде, <clears throat> військовим дуже там важко на фронті. Це просто треба настільки допомагати, чим можемо. Просто і донати, і допомога, і молитви, хто чим може. Давайте спитаємо стосовно обстрілів. Стосовно обстрілів. Ось після стамбульських перемовин в Росії. Які плани стосовно обстрілів на Україні? Які цілі, давайте так. Які цілі в Росії зараз стосовно обстрілів на Україні? Диявол. Ну, які цілі? Диявол і сонце. Двійка кубків. Що це значить диявол і сонце? Це що? Ядерка, диявол і сонце, двійка кубків. Розмови про диявола і сонце. Ну, може бути розмови знов про ядерку. Або ж тут світло, енергосистема, ресурси, ну, ось світло. Боротьба людей, зміни. Зробити якусь дуже жахливу ситуацію, щоб люди прям встали і почалися битися один з одним. Ось. Ось що вони хочуть зробити. Таємні плани, кордони. Ну, прикордоння тут падає колісниця, наступи, наступ з усіх сторін. Плани стосовно обстрілів, удари в серце, паж Пентаклі. Ну, паж Пентаклі – це дитина навчається, навчальні заклади. До кінця цього місяця дуже обережно навчальні заклади. Тут ще карта зірки. Це і енергосистема, це і газ може показувати, а ще це карта води. Теж маніпуляція тим, що і було. Повторення того, що було. Загнати в глухий кут, зв'язати руки, 8 мечів, ударом. Місто Київ, обережно, Київ. 10 паж кубків, 10 мечів, помірність. Це що? 10 мечів, помірність. Багато води. Планують якийсь удар, знову ось багато води. Куди це? Що це? Сила. Ще раз кажу, Київ. Київ. Удар, 10 мечів і помірність. Страх налякати, відлюдник.
Ну, мені все одно і в розкладі на тиждень не подобаються наші водосховища ГЕС. Місто Київ знов показує удар. Прям чітко. Обережно. Нічого нового, все як і було. Зустріч, давайте так, зустріч Трампа і Путіна. Чи буде зустріч Трампа і Путіна? Ну, давайте травень-червень. Травень-червень. Чи буде зустріч Трампа та Путіна? Пряма зустріч Трампа та Путіна буде травень-червень. Дев'ять мечів, страх, залякування, помірність і карта світу. <clears throat> Таємниця. Зміни, колесо фортуни і сонце. Ну, дивіться, в нас випало 5 вищих арканів. Це дуже важливе таке питання, глобальне. Перша карта страху. Хтось боїться, ну, мабуть, Путін або цей двійник, трійник. Боїться виїжджати зі світу або кудись за кордон. Таємні перемовини стосовно цього йдуть, щоб змінити ситуацію відносно сонця. Чи сонце, ну, тобто зміни на сонце. Я думаю, що буде. Чи буде зустріч Путіна і Трампа травень-червень? Да, дорога. Дорога, Ієрофант і сила. Ієрофант. Дорога, Ієрофант і сила. Дорога туди, куди він буде під захистом. Путін може запропонувати Трампу зустрітися саме там, де він буде під захистом. Або він приїде, Трамп. Хоча, я думаю, він не приїде. Ну, в общем, буде зустріч там, де Путін буде відчувати себе під захистом. А ще Ієрофант, може, це прикладе зусилля Папа Римський, це буде в Ватикані. Ну, щось таке показує. Луна. Тайна покрита мраком. Моя відповідь більше так, стосовно зустрічі. От я вам чесно кажу, більше так. Тепер давайте зустріч Путіна та Зеленського. Зустріч Путіна та Зеленського. Чи буде травень, червень? Зустріч Путіна та Зеленського. Чи буде травень, червень? Колесо фортуни. Знов зміна. Дивіться, знов Ієрофант, знов Папа Римський і Луна, три вищих аркани. Планується зустріч, планується, ви зрозуміли, ким, щоб змінити ситуацію. І знов тут страх. Ну, страх, знов страх. І знов карта світу, мир, щоб призвести до миру. Оце все, оці дві зустрічі, вони плануються. Ну, я думаю, що спочатку буде Зустріч Трампа з Путіним, а потім вже з Зеленським. Ну, не знаю, може, навпаки. Чесно, я не можу сказати, що швидше, але ось плани, колісниці, вони є. І та зустріч, і та зустріч, і там, і там Ієрофант прикладає руку свою. Ну, ось так. Все одно, як би не пройшли ці перемовини в Стамбулі, це, ще раз кажу, початок кінця. Оце був початок кінця. І останнє, давайте вже спитаємо про цього папу римського Лев ще раз. Я вчора робила розклад. Подивіться, цікавий розклад. Там так мало переглядів, а розклад реально, реально цікавий. Я не розумію, чому так. Так, ладно, давайте. Папа Римський Лев допоможе завершити війну в Україні. Чи допоможе Папа Римський Лев новий? Папа Римський Лев завершити війну в Україні. А ну-ка. Йде робота. Трійка пентаклі. Робота йде. Щоб була зустріч, карта дороги. Зустріч, розмова, паж пентаклі. Поки що сім кубків, ілюзія. Але надія на це є. Надія є, смерть. В очікуванні. Сім пентаклів, в очікуванні. Постійно на папу римського на питання випадає куча грошей. Таке відчуття, що він сидить на якійсь гора з золота. Таємниця. Таємні плани. Ну, в Ватикані, в Папи Римського, у Ватикана є свої таємні плани. Плани стосовно обстрілів, стосовно башні, зупинити оце все. Чи допоможе? Знов тут гроші, гроші, гроші. Гроші. Папа Римський допоможе. Ну, давайте так. Він допоможе організувати колісницю, якусь зустріч. Оце показує, що як допоможе організувати якусь зустріч колісницю, якось повпливає на це. Але все одно тут має зіграти Трамп, США та решта світу. Прямо ось об'єднатися разом і показати свою силу та міць. Ну, ось так.